Коли б не сталося припинення обстрілів, це передумова для якихось перемовин, якщо вони будуть можливі, якщо якісь позиції і сторони будуть готові на це. Проте сподіватися на те, що будуть виконуватися ці домовленості, неможливо. І навіть вірити в те, що вони будуть зафіксовані іншими нашими міжнародними партнерами, посередниками, так само неможливо. І цей час треба буде використовувати, як на дуже невеликому, але показовому прикладі зробив Азербайджан, коли вони нічого не зафіксували з Вірменією, наростили своє озброєння і звільнили свою територію. Тому особисто я бачу найбільш ймовірно і прийнятно в суспільстві тільки таку історію. Не може бути ніяких домовленостей про те, що ми відмовляємося від якихось територій. Не може бути, з іншого боку, не може бути позиція, що ми ніколи не вступимо ні з ким в переговори, бо інакше, ну, це якась вічність буде. Або це вірити, що само собою припиниться обстріл, перестануть літати ракети. Ну і що тоді? Ми ж не повинні сідати і, мовно кажучи, розпускати всі наші війська, не знаю, віддавати комусь засоби протиповітряної оборони, продавати літаки знову, як колись було, і так далі. Ні, ми точно цього робити не будемо. Я впевнений, що буде якийсь перехідний період, коли кількість армії і кількість демобілізованих, мені здається, неможливо буде з точки зору військових ризиків відпустити одномоментно. Тому що я навіть не можу собі допустити 100% гарантії, що сіли і Трамп з Путіним переговорив, ще хтось з Путіним переговорив, наклали 800 тисяч санкцій, призупинили їм фінансування, закупки всього, і Путін після того не пошле жодної ракети. Ну, ні. Не вірю, не вірю, не вірю, і не віримо ми їм уже 300 плюс років.